Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду копати картоплю. Ну і вам я, звісно ж, знімлю ці уривки, бо тому що не вийде знімати, тому що треба працювати, викопувати, так що беріть щось смачне і всім приємного перегляду. Ми будемо копати, я покажу, скільки її вийшло і все до чого. Всім па-па! Ось так ми зараз виорюємо картоплю. Один ряд ми вже, одну частину ми вже виорали і позбирали. Ось так всі працюють. Картопля того року є, але її небагато. Там того року була гарніша. Пуфік, йди сюди. Бачите, я песика маю. Прийшов. Ось. Ну, картопля, в принципі, є. Зараз я поїду ще на фірі. Фіра — це віз, не знаю, причеп, кого як кажуть, в якій області. Ось така картопля, бачите, біла роса. Називається дуже хороша, тайфун сорт хороший. Це поцілунчики. У нас кажуть, бачите, у нас таким рожевим відтінком. Ось Пуфік. Пуфік, ходи сюди. О, <laughs> мій Пуфік, мій песик хороший. О, бачите, що я знайшов. Щось шукає. Дивіться, дивіться, щось шукає, шукає, шукає. Зараз знайде, може, що. Пуфік. Добре, йду я зараз на фіру, і ми будемо їхати додому і розсипати в пивниці, в погребі, я не знаю, в якій області, як кажуть. Ось тільки в нас, в принципі, картоплі, це теж наше оце зелене все, тому що я його косив, воно знову виросло. Ось така в нас ситуація. Ну, покажу, як ми копаємо, яка картопля і все решта далі. Ми вже вигрузили картоплю, а Пуфік сидить і чекає, може, йому щось дадуть. Такий гарний хлопчик. Картоплі трохи є, потім вам покажу, скільки і що. Ось такий мій хлопчик гарний, Пуфа. Ось така у нас кобилка. Ось так з нами. Вона нас привезла. Ось така вона, бачите? Ви можете бачити, гарна. Ось такою фірою. Я не знаю, віз як в кого. Потім покажу вам ще курей і їдемо далі копати. Бич. Ось яка вона. Ще гарна. Якщо гарна, вам сподобається, то я ще зніму відео. Так, всім привіт, мої підписнички. Ще раз, ну, о, поки ми приїхали, вже пів городу всі зробили. Ось ми вже на фінішній прямій. Коник пасеться отак. Тут бульба, тут у нас так, ми вже завершили, мої дорогі підписнички, вже кінець. Копали ми 2 години оцей весь кусочок. Дивіться, а це така картопля, вона всередині, її як почистити, Вона така, як прозора, коли звариться. Я її дуже люблю, а в нашій сім'ї її, крім мене, ніхто не любить. Тому такі справи. Йду, зараз ми поїдемо, я вам покажу, як вся картопля виглядає, скільки є і що. Ось моя кобилка, ну не моя. Гамає, я їй дав огірків, кабаків, вона трошки поїла, зараз сама пасеться. Пуфік відпочиває. Пуфік, пуфік. Пуфік називається. Якщо вам подобається, я його можу колись в селі знайти і зняти. Ось, а кобилка попрацювала, красуня, гарна, дивіться, яка красива. Яка красунька, та? Гамає, бачите? Ось там гноярня за нею, того я вам звітам кадри не знімаю. Ось така вона. Кому подобається, лайк і підписка з вас. Ну, вибачте, не зміг багато зняти, тому що хлопців треба кидати, помагати. Ось мій песик, Пуфік, валяється. Зараз я вам покажу картопельку, все, що в нас відбулося. Як ми все зробили, тому що не було можливості знімати, я вам вже пояснював. Зараз покажу ще вам конячку нашу. Вона, бачите, вже розпуталась сама. Ого, пр. Бачите? Напишіть, як вас називають. Це кобилка, до речі. Як вас кажуть до коня? Нас кажуть гоу. Віста це є вліво, ой, наоборот, вправо, а гейта це є вліво. Ось так. Вона вгодована на ячменю, на картоплі, на гарбузах, буряках. Ну, хороша кобилка, гарна. Якщо хочете, я вам розкажу. Назбирайте під цим відео 20-30 лайків, і тоді я вам розкажу, що сталося, що цей фірман, що в нас зараз є, що він її поміняв на другу конячку, на ось цю. Називається вона Зірка. Вона і виглядає як зірка. Бачите, в будачках запуталась. Але гарна. Якщо вам теж подобається, лайк і підписка. Йдемо, покажу всю нашу картоплю, що ми там назбирали. Ось це у нас картопля, власне, для курей, мої дорогі підписнички. Ось стільки її в нас є. Ну, я вважаю, що досить для такого кусочка, як ми маємо. А ось це груба картопля, це в нас насінева. На насіння, щоб на другий рік садити. В нас кажуть насінева. Напишіть, як кажуть на картоплю, яку садити на наступний рік в вашій області. Мені буде дуже цікаво почитати. А ось це картопля в нас груба. Того року її найбільше. Хоча виглядало з виду, що її буде мало, а багато буде дрібної. Але вийшло навпаки. Але от, припустимо, також насінневої у нас теж багато. Ну, тут у нас всякі консервація, закрутки. Ну, так як в селі, ви розумієте. Ось. І ось так. Зараз я вам ще трошки курочок покажу, качечку, і все якось у нас пройде.
До речі, вже в нас почав падати наш горіх, під яким я завжди знімаю вам відео. І ось такі горішки вже є на качельці, зі що я трансляції вів. Ось, бачите, горіхи цього року гарні. Правда, візьму ось цей сухий, тому що зараз в мене буде вся рука. Наведусь вам. Ну, я вважаю, що горіх навіть доволі таки гарний. Дивіться, який красивий. Конячка прийшла додому. Щось вона якась агресивна трошки. Відійду краще від неї. Бо це не мій кінь. Я не знаю, як вона себе буде поводити до мене. До речі, моя квочечка, ту, що мені подарували, вона вирішила стати мамою і квакає далі. І я не знаю, що робити. Ну, звісно, ми її вже садити не будемо. О, йди, йди. Ось так вона виглядає. Зараз в мене трохи якість погана, тому що я зайшов до стайні. І ось так. До речі, підписнички, є в мене проблема. Мій той другий кугут, півень, не знаю, як в вашій області, кажуть, напишіть мені. Б'є ось цього меншого і при тому ж дуже сильно. Тому він сидить постійно на сідалі, і мені прийдеться його сьогодні вечір або завтра з ним, ну, зарубати його одним словом. Тому що це йому не дає ніякого життя, і він просто тут може померти. До речі, щодо наших рослин. Як ви не дивились відео, подивіться, азіміна і хурма саджу. Хурма наша прийнялась одна і друга, а от азіміна, як ви можете бачити, загинула. Ось так. А, до речі, дивіться, який гарний в мене вже перець. Починає червоніти, великий. Ну, звісно, я його пополю вечір, і він буде ще гарніший. Зніму вам потім пару кадрів, можливо. А моя айва зісохла. Все, її потрібно буде викорчувати і завершити з нею. Ось такі в нас, в принципі, справи. Так що, хто подивився, дякую за перегляд. Відео вийшло коротким, самі розумієте. Потрібно було носити мішки, переставляти кошики. Хто садить картоплю, той знає, що це. А мене в більшості дивляться ті, хто це робить, тому що мій канал з сільським господарством зв'язаний. Тому зрозумійте, ого, дивіться, який перець, я навіть не помітив. Гляньте, який великий.
Дуже гарний перець, мені подобається. Хоча насіння, можете подивитися в попередніх роликах, садив таке, гляньте, наскільки він величезний. Перець того року в мене буде фест, як в нас кажуть. Фест — це ніби дуже гарне, дуже добре. Тому подивіться в минулих роликах, який він був, і порівняйте, наскільки він гарніший став. Тому дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.